Нескучний і велосипедний Тростянецька земля приймала новий фестиваль всеукраїнського рівня. Вздовж озер в унікальному дендропарку поблизу Тростянця змагалися велосипедисти з різних регіонів України. Аби організувати цей фестиваль, місцеві підготували трасу в місцях, де нога людей не ступала кілька десятиліть. Репортаж із фестивальної столиці області далі в новинах СТС.
Велосипедний фестиваль – новинка для Сумщини. Організовувати його взялися у колисці обласної культури місті Тростянець. Дебютний захід видався на славу. Попри перенос через погодні умови, в Нескучне завітали учасники з Полтави, Києва, Харкова та міст Сумщини. Їдуть автівками, а причетність до велосипедної касти видає спеціальне устаткування для транспортування велосипедів. Новенька траса, прокладена на місці, де колись була лижна база, залишила глядачів та велосипедистів у захваті. Справді, чому б насолоджуватися навколо старезні праліси і неймовірної краси озера.
Я надеюсь, что здесь будет отличная трасса, будет проходить шикарное соревнование, потому что я уже вижу потенциал этой трассы.
На эту трассу более подошел бы суточный марафон, так как она более ровно, без всяких рельефов.
Траса, чудова траса, складна.
Важко?
Ой, спросіть у дитини.
Тобі важко їхати? Серед учасників дуже багато дітей. Велосипед для тростянецької молоді і розвага, і засіб пересування. Таке враження, що до двоколісних тут привчають із глибокого дитинства.
На велосипеді дуже легко їздити. Треба просто крутити педалі, і ти їдеш. Це дуже класне устройство.
Родина Гвоздецьких із Сум привезла на фестиваль наймолодшого учасника.
Я люблю кататися на велосипеді.
Маленький Олексій разом із батьками сьогодні поїде сімейну дистанцію. У ній головне фінішувати разом дорослому та дитині. Новий фестиваль для Тростянця – значна подія. Один з натхненників культурного прориву Юрій Бова суттєво відрізняється від колег-чиновників. Він не вдягає на такі заходи офіційні костюми і краватки, а в організації змагань багато чого бере на себе.
Географічна столиця може бути в якомусь іншому населеному пункті, але по духу, по насиченості подій, по комфорту життя ми хочемо поконкурувати навіть з Сумами.
Завершився фестиваль ефектною розважальною програмою, а тростянчани отримали унікальну можливість подивитися на свою рідну землю з висоти пташиного польоту. Фестивальних темпів у Тростянці зменшувати не збираються. СТС стало відомо, що незабаром тут, окрім традиційного схід-року, може відбутися ще й рок-н-рол чи джаз-фестиваль. Дмитро Шпірко, Олександр Олексієнко. Новини СТС.